26 грудня вночі на півдні, вдень на південному сході України очікується невеликий дощ і мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. Прийдешнього четверга на дорогах більшості західних областей подекуди ожеледиться, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря коливатиметься у межах від +2 до +3 градусів вдень, з нічними мінімумами від 0 до 5 градусів морозу. У Криму денна температура буде трохи вищою. На Полтавщині небо вкриватиметься хмарами, проте, на щастя, вони не проллються дощем. Температура повітря вночі становитиме -1, вдень той самий 1 градус, тільки з плюсовим показником. У Кременчуці очікується похмура погода. Щоправда, сонечко зрідка визиратиме крізь хмари. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +1, вночі очікується 0. Від ранку й до вечора у горішніх плавнях хмари триматимуть у полоні небо. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці 0, денна становитиме 2 градуси із плюсом. Вітер північного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 26 грудня 2023 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1953-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.